Тому що людина відкриває карту, я не розумію, є діпстейт. Розумієте, вже навіть я розібралася в діпстейті. Хоча, знову ж таки, я історик, історики працюють в тому числі і з картами. Тобто є різні історики, але зазвичай середній історик розуміється чудово і на картах, і на місцевості плюс-мінус. Ну, тобто читати карти ми вміємо, хто з істориків більш-менш грамотний, це нас також вчили. Принаймні ми цим цікавились. Тому для мене діпстейт взагалі не складний. Там для особо розвинених, я ж кажу, буквально є стрілочки. Там просто є стрілочки. І уявляєте моє здивування, коли український інформаційний простір показує карту діпстейт з отими квадратиками. Розумієте? Ну, тобто люди, які працюють в інформаційному полі, навіть не потрудилися зайти в додаток діпстейт, щоб я зараз не лаяла. І там є таке невелике віконечко, називається налаштування. І там ж не треба сильно думати. Там вже все продумано прямо для особливо розвинених. Карта діпстейт, вона максимально проста. Просто так взяти, одне зачеркнути, друге увімкнути, налаштувати карту під себе, дві хвилини справа, а то й навіть секунди. Не можуть це зробити наші люди. Зрозуміло, ви будете боятися ШІ при таких розкладах.